Всім привіт! Сьогодні ми майструємо ось такі міні-бантики, їх ширина всього-навсього 5,5 см, і їх можна робити в різних кольорових гамах, можна використовувати як атласні, так і репсові стрічки, і з будь-яких стрічок ці бантики будуть дивитися красиво навіть без серединки. Ці бантики не потребують багато матеріалів, тобто ви не витрачаєте на них багато грошей на їх створення, і також вони не потребують затрат великих по вашому часу. Вони робляться дуже-дуже швидко і просто головне зрозуміти алгоритм і далі вже майструвати. Я впевнена, що коли ви почнете їх майструвати, то ви не зможете зупинитись. Перед тим, як розпочати свій майстер-клас, я б хотіла презентувати вам стрічки. Вони в мене дуже-дуже красивенні. Зараз розкажу, звідки я їх отримала. А отримала я дуже-дуже багато красивих матеріалів із магазинчика «Скринька рукодільниці», який ви можете знайти в соцмережах. Посилочку я отримала вже дуже давно. Як бачите, тут дуже багато є осінніх стрічок, осінніх аксесуарів, які можна використовувати для своїх осінніх робіт. Зняла я огляд вже дуже давно, але не було часу для публікації на YouTube. Тому ви зараз дивитесь це відео із запізненням.
А ще хочу сказати, що ця посилочка стала для мене справжньою несподіванкою, так як я про неї не знала, і власниця магазину надіслала мені сама матеріали на свій розсуд. Але, дивлячись на ці матеріали, я просто в захваті, тому що вони дійсно неймовірно красиві, а ще не такі, як у всіх. Тому обов'язково заглядайте в цей магазинчик.
Багато штучних квітів. Я, в принципі, дуже рідко працюю зі штучними квітами, але іноді є такі роботи, котрі потребують саме їх використання. Тому залюбки використаю ці квіточки, тим паче, що вони дуже-дуже красиві. Деякі з них я вже навіть використовувала на своїх щоденних ефірах в Тіктоці. До речі, запрошую вас на ці ефіри увечері. Ви зможете не тільки дивитися мої майстер-класи, але ще й дізнаватися дуже багато цікавої та корисної інформації. Тому приходьте, буду рада кожному. Такі квіточки можна використовувати як серединки для бантиків, також для віночків. І, звісно, можна прикрашати різні вуалетки, різні капелюшки, чи взагалі використовувати для якихось композицій, для декору дому тощо. Наступне, що я отримала, це дуже красивенні стрічки. Я вже говорила про них на початку майстер-класу. Як бачите, тут дуже багато є патріотичних стрічок.
Також органзових, які я теж, до речі, вже використовувала у своїх майстер-класах. Ось такі міцні заколочки, які найчастіше вживаю. Також, як бачите, ось такі красивенні стрічки та мереживо. Наступне це ось такі красиві стрічки. І тут вже бракує однієї або двох рулончиків, тому що я теж використовувала вже для майстер-класу. Не пам'ятаю, якщо чесно, яка там стрічка була, знаю точно, що дуже-дуже красива. І взагалі в цьому магазині дуже багато красивих матеріалів, тому раджу обов'язково взяти на замітку і здійснити там замовлення. Також Надійка надіслала мені ось такі бусинки. Я вже використала такі блакитні та жовті для плетення браслетів на 1 вересня. Заголки – це окрема історія. На ефірах також я часто люблю <laughs> говорити, розказувати, ділитися такими життєвими історіями, і в тому числі робочими моментами. Люблю розповідати, що я десь можу загубити голку тощо, або забути десь її. Тому Надійка, власниця магазину, це зауважила і поставила мені в подарунок цілу упаковку голок. Також приїхала мені ось така от екошкіра, такі метелики, їх я теж вже використовувала в своїх роботах. І ще давайте розглянемо серединки, які приїхали мені в цій посилочці. Їх приїхало дуже багато, і теж дуже багато і патріотичних, і класичних. Так що давайте ближче їх розглянемо теж. Ось такі от патчі сердечки. Вони, до речі, розділені. Зверху це є екошкіра, яка розділена на половинки. І знизу це фетрова основа. Я ще таких, якщо чесно, не бачила, навіть не знаю, де їх використати можна. Я думаю, що я точно знайду теж їм призначення найближчим часом, і ідея обов'язково знайдеться. Ось такі красивенні класичні серединки з переливом. Дуже гарно дивляться, я їх буду використовувати як серединки до галстуків шкільних, або взагалі для дорослих жінок можна використовувати такі серединки. Ось такі от дуже гарні зелені серединки. Теж таких, до речі, ще не бачила. Ще Надійка надіслала мені ось такі сині серединки металічні. Вони важкенькі, їх теж можна використовувати як серединки до бантиків або ж теж на галстучки. Ще отримала ось такі червоні, дуже красиві серединки металічні, стразові. Їх теж можна використовувати як серединки до бантиків або ж на галстучки. Ось такі перламутрові з камінчиками. Теж вони такої форми, як сині, які я недавно показувала.
Дивляться вони дуже-дуже ніжно і красиво. Наступне це ось такі тризуби, які можна використовувати як підвіски або як аксесуар до браслетів. А тепер, нарешті, давайте перейдемо до майстер-класу. Нам знадобиться стрічка 2,5 см. Я беру два відтінки, також знадобиться або резинка чи заколочка, це вже не важливо, залежно, що вам більше подобається. Ви можете використовувати кольорову стрічку з малюнком для верхнього бантика, або ж можете використовувати стрічку з малюнком для хвостиків, тобто для нижньої частини бантика. Ми беремо відрізки стрічки 6 см, якщо це стрічка для кінчиків бантика, тобто для нижньої частини.
Я спочатку покажу перший варіант бантика, коли кольорова стрічка з малюнком буде знизу, а потім покажу ще, як можна використати кольорову стрічку з малюнками на верхній частині бантика. Отже, для верхньої частини я беру однотонну ось таку стрічку із таким гарним крайчиком. Нам треба два відрізки по 12 см. Стрічка шириною, нагадую, 2,5 см. Кожен із маленьких відрізків складаємо наполовину та фіксуємо ось так вогнем, як в мене на відео, щоб закріпити заготовки. Далі переходимо до великих заготовок 12 см. Спочатку ми обпалимо вогнем обидві заготовки з однієї та з другої сторони, щоб нам зручніше було працювати та складати бантик. Далі ми кожну із заготовок по черзі складаємо наполовину, ось так, як в мене на відео, фіксуємо пальцями лінію згину та складаємо вниз кінчики так, щоб вгорі утворився трикутник. Далі заготовку повертаємо іншою стороною до себе та закладаємо кінчики вверх до вершини трикутника з однієї та з другої сторони. Далі нам потрібно скласти заготовку наполовину, як у мене на відео.
Після того, як ми склали заготовку, вирівнюємо кінчики. І тепер до рук беремо іншу заготовку, яку ми складали раніше, і підкладаємо так, щоб вершина трикутника була на маленькій заготовці і виглядала десь приблизно на 5 мм із-за неї. Заколюємо булавочкою, щоб нам легше було працювати. І тепер наступну заготовку будемо складати таким же чином, тільки потім ми повинні скласти ці дві заготовки і прошити так, щоб однотонний колір пришивався до однотонного, а різнокольоровий був навпроти різнокольорового. Як я вже сказала, складаємо другу заготовку таким же чином, як і першу, але тепер ми повинні повернути цю заготовку так, щоб В нас посередині утворився трикутник, тобто ось таким чином, щоб вершина трикутника була внизі, там, де ми будемо прошивати. І підкладаємо тепер під низ маленьку заготовку так, щоб в обидвох заготовках краєчки виднілися приблизно на 5-7 мм. Для зручності також заколимо булавкою і тоді починаємо прошивати. Прошиваємо таким чином, щоб захопити верхні і нижні сторони, так як у мене на відео. Прошиваємо спочатку одну заготовку, і як ви бачите, як тільки ми вже дошиваємо до кінця першу заготовочку, ми повинні повернути наступну заготовку так, щоб кольоровий краєчок, тобто стрічка з малюнком, пришивалася до стрічки з малюнком. Після того, як ми прошиємо обидві заготовки, булавочки чи голки, залежно чим ви вже там заколюєте, витягуємо геть, повертаємо заготовку виворітною стороною. До речі, тут немає виворітної сторони, і та, і та буде красивою, але в даному випадку ми повертаємо ось цієї сторони, де кольорових стрічок видно більше, і закладаємо наче в конвертик. Ось так, як в мене на відео. З іншої сторони виходять більші такі подушечки. Тепер нам треба зшити першу заготовку до другої. Гарно зшиваємо, можемо кілька разів, можемо навіть обгорнути навколо бантика, прошити. Чи якщо ми бачимо, що знизу якісь сторони стрічки ми не прошили, ми це прошиваємо все, фіксуємо, робимо петельку і відрізаємо нитку. Бантик виходить дуже-дуже красивий. Після того, як ми прошили, гарненько розправляємо пальчиками, щоб всі сторони бантика були рівненькі. Як бачите, я буду робити так, що оця сторона, яку я зараз тримаю в руці, була лицевою, а з іншої сторони, де ми заправляли, наче в конвертик кінчики, це буде виворітна сторона. Хоча, як я вже сказала, і та, і та красива.
Я буду робити бантички цього разу на резиночках, але можна запросто використовувати і заколки. Варіант із заколочкою покажу в наступній частині нашого відео майстер-класу. Все, після того, як ми зафіксували резиночку чи заколку, ми беремо додаткову нитку, я беру кольорову, тобто зроблю так, щоб посередині були або квадратики, або квіточка, залежно, що вже там вийде. Робимо невеличкі складочки, одну або дві, фіксуємо вогнем і будемо фіксувати цією стрічкою виворітну сторону, починаючи з виворітної сторони нашої резиночки. Наносимо трішки клею, тоді фіксуємо кінчик, звужуємо трохи стрічку пальцями, надаємо далі цій полосочці гарного вигляду, наносимо ще трішки клею на середину, вирівнюємо гарну стрічку, можемо зробити також посередині невеличку складочку, це вже на ваш розсуд. Повертаємо з виворітної сторони, розправляємо гарнесенько бантик, знову нанесемо клей та акуратно зафіксуємо кінчик стрічки і відріжемо зайве. Після того, як ми зафіксували резинку чи заколочку, можемо ще додатково гарно прикрасити виворітну сторону нашої резинки. Я це роблю за допомогою вирубок з фетру, фоамірану тощо. І розправляємо, звісно, наш бантик. Як бачите, цей бантик не потребує додаткових якихось красивих серединок, бо він і так красивий, і ви можете запросто використовувати такого плану бантики, наприклад, для благодійних ярмарок. Тепер ми виготовимо трішки інший бантик, де верхня частина буде різнокольорова, а кінчики будуть однотонні. Також я цей бантик зроблю цього разу на заколочці. І ми проробляємо всі ті ж кроки, які ми робили з попереднім бантиком, але тепер верхню частину ми беремо довжиною 12 см, обидва відрізки, обпалюємо вогнем, щоб зручніше було працювати. І проробляємо ті самі кроки, які ми робили з попереднім нашим бантиком, тобто маленькі заготовочки складаємо наполовину, фіксуємо вогнем, а велику заготовку в кінці опускаємо вниз по лінії, яку ми раніше намітили, повертаємо іншою стороною заготовку, підгинаємо кінчики вгору, ось так, як в мене на відео, та складаємо наполовину обидві заготовки так, щоб трикутники були з обидвох сторін нашої заготовки. Після чого ми беремо маленьку заготовку, прикладаємо її під низ, так, щоб вона виднілася приблизно на 5 мм, 5-7 мм із кольорової заготовки, і фіксуємо булавкою. А наступну заготовку робимо все те саме, тільки повертаємо так, щоб трикутники були посередині.
Після того, як ми закололи обидві заготовочки, ми маємо прошити стрічку по нижньому краю. І знову ж таки дуже дивимося добре на розташування стрічок, так, щоб однотонна стрічка зшивалася з однотонною, а кольорова була навпроти кольорової. Далі ми акуратно зшиваємо обидві заготовки, але перед тим витягуємо булавочки і закладаємо кінчики стрічки в кишеньки, ось так, як в мене на відео. Стягуємо нитку і пришиваємо першу заготовочку до другої, акуратно все розправляємо, щоб воно у нас було рівненько, і наш бантик майже готовий. Ось такі мініатюрні красивенні бантики ми з вами сьогодні навчилися робити. І я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося і також, що воно пригодиться вам в майбутньому. А ви не забудьте поділитися з другом, написати коментарик, поставити лайк та підписатися на мене, хто ще цього не зробив. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, Instagram та TikTok. Всім дякую за увагу, за перегляд. Побачимося в наступному відео. Па-па!